Коротко новини за 24 квітня. Вночі російські військові завдали масованої атаки по Україні. Під ударом опинилися різні регіони, зокрема Київ. За попередніми даними, в столиці загинули 9 людей, 63 постраждали, серед них 6 дітей та вагітна жінка. Сталися руйнування в житлових будинках, людей діставали з-під завалів. Ворог атакував також Житомирщину, Дніпропетровщину, Харківщину, Полтавщину, Хмельниччину, Сумщину та Запоріжжя. Під ворожим обстрілом перебувала й Укрзалізниця. Там поранені двоє працівників, пошкоджена колія та адмінбудівля. Організатор дитячого будинку сімейного типу роками ґвалтував вихованок. 48-річний чоловік створив дитбудинок у 2008 році на Херсонщині, а після початку повномасштабного вторгнення разом з родиною та вихованцями евакуювався на Івано-Франківщину. Після відкриття закладу він впродовж кількох років вчиняв статеві злочини відносно вихованок. Робив він це як на території будинку, так і в безлюдних місцях, куди вивозив дівчат. Нині відомо про трьох потерпілих. Наймолодшій жертві було лише 10 років. Затримали чоловіка на Прикарпатті. Йому повідомили про підозру за трьома статтями. Чоловіку загрожує 15 років ув'язнення. На Івано-Франківщині живуть 54 мільйонери. Цього року вони задекларували мільйонні доходи. Загальна сума склала майже 139 мільйонів гривень. Від початку року понад 3500 мешканців Івано-Франківщини вже подали декларації. Загальна сума задекларованих доходів склала 1 140 мільйонів гривень. У п'ятницю 25 квітня в Івано-Франківську буде мінлива хмарність. Вдень очікується помірний короткочасний дощ, грози, град. Синоптики прогнозують пориви вітру 15-20 метрів за секунду. В області вночі буде від 6 до 11 градусів тепла, вдень від 20 до 25 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.